Продовження. Едмунд помітив, що стало несподівано холодно. І тут, нарешті, побачив світло. «Фу, слава Богу», – сказав хлопчик. Мабуть, двері причинилися самі собою. Він одразу ж забув про Люсі і пішов на світло, яке, як він гадав, падало крізь відчинені двері гардероба. Та замість вийти до порожньої гостьової кімнати, хлопець несподівано вийшов із затінку якихось густих і темних хвойних дерев на галявинку посеред лісу. Під ногами порипував сухий сніжок. Гілля довкруж було притрушене снігом. Над головою Едмунда розпрозорилося блідо-блакитне небо, таке, як інколи буває ясного зимового ранку. Просто поперед себе він побачив поміж дерев чисте світанкове сонце. Довкола не було жодного звуку чи пороху, ніби Едмунд виявився єдиною живою душею в цім краю. У гіллі не промайнула жодна пташина чи бодай білка, а лісу, здавалося, нема кінця і краю. Едмунд затремтів. Тепер він згадав, що шукав Люсі. Також пригадав, як ущіпливо він говорив про її вигадану країну. Аж та раптом виявилася дуже навіть реальною. Він подумав, що Люсі має бути десь зовсім поруч, і знову гукнув. Люсі, Люсі, я теж тут, це я, Едмунд. Відповіді не було.
Вона просто сердиться за все, що я говорив раніше, подумав Едмунд, і хоча йому дуже не хотілося визнавати свою помилку, ще менше йому хотілося стояти тут самому, в цьому дивному, холодному, безмовному місці. Тому він загукав знову. Слухай, Люсі, пробач, що я тобі не вірив. Тепер я бачу, ти казала правду. Виходь уже, мир. Га? Але відповіді не було. Ото вже мені ці дівчата, буркнув Едмунд сам до себе. Сидить десь там набурмосена і не хоче приймати вибачень. Він знову роззирнувся. Дійшов висновку, що це місце йому не надто подобається, і вже твердо вирішив повертатися додому. Як почув десь далеко, в лісі, калатання дзвіночків. Едмунд прислухався. Звук дедалі наближався, аж поки на видноту не вилетіли сани, запряжені двома оленями, не більшими від шотландського поні. Хутро мали таке біле, що навіть сніг поряд з ними не видавався білішим, а їхні гіллясті позолочені роги пломенисто сяяли у сонячному промінні. Вогненно-червоної шкіри збруя на оленях була оздоблена дзвіночками. На санчатах сидів гладкий гном, погонич оленів, і коли б він підвівся, то зросту мав би фути зо три, не більше. Це біля метру. Вбраний у біле ведмеже хутро, гном на голові мав ковпака, з вершечка якого звисала золотава китиця, а розлога гномова борода сягала йому нижче колін, ніби слугувала за ковдру. Позаду цього поважного погонича, просто посеред санчат, височів фотель, це таке крісло, на якому сиділа особа вже геть інакша на вигляд.
Велетенська жінка, значно вища за будь-яку з жінок, що їх Едмунд бачив за все своє життя. Вона також була закутана по самісіньке підборіддя в біле хутро, правицею тримала довгасту золоту паличку, а на голові мала золоту корону. На всуціль білому обличчі цієї поважної жінки, не просто блідому, а саме білому, наче сніг, або папір, або цукрова глазур, лише яскраво вирізнявся червоний рот. Це було дуже вродливе обличчя, але гордовите, холодне і жорстке. Дзвіночки вибрязкували, гном ляскав своїм батогом, сніг яскравими хвилями здіймався обабіч полоззя. Санчата хвацько підлетіли до Едмунда. Це було фантастичне видиво. «Стій!» – гукнула жінка. І гном так рвучко смикнув за повід, що оленям довелося ледь не сісти. Вони одразу ж вирівнялись і тепер стояли, жуючи свою жуйку та форкаючи. У морозяному повітрі їхнє дихання клубувало з ніздрів, наче дим. «Ну, і що ти таке?» – запитала жінка, суворо дивлячись на Едмунда. «Я, я, мене звуть Едмунд», – ніяково відповів хлопець. Йому не сподобалося, як вона дивиться. Жінка насупилася. «Це так ти розмовляєш із королевою?» – спитала вона, і погляд її зробився ще жорсткішим. «Пробачте, ваше величносте, я не, не, не знав», – промимрив Едмунд. «Не знав, хто королева Нарнії?» – заревіла вона. «Ха! Згодом ти дуже добре знатимеш це. Але я тебе знову запитую, що ти таке?»
Перепрошую, ваше величносте, сказав Едмунд. Я не розумію, що саме ви маєте на увазі. Я школяр, принаймні був школярем. Тепер у нас канікули.
Продовження буде.